Як спекти пишну яблучну шарлотку? Та дуже просто, зберігайте рецепт. В миску додаємо яйця, щіпку солі і взбиваємо до утворення легенької піни. Тоді додаємо ванільний цукор, цукор і взбиваємо до пишної світлої маси приблизно сім-десять хвилин. Борошно з'єднуємо з розпушувачем, перемішуємо і в декілька прийомів просіюємо до яєчної маси. Обережно вимішуємо, яблука нарізаємо зручним для вас способом, можна дольками або кубиками.
Додаємо.
Додаємо до них ванільний цукор, лимонний сік, перемішуємо і всипаємо до нашого тіста. Дно форми застеляємо пергаментом, змащуємо маслом, посипаємо тростинним цукром і щоб зверху був гарний візерунок, на дно форми викладаємо слайси із яблук. Коли пиріг спечеться, перевернемо його, це буде наш верх. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів в режимі конвекції приблизно тридцять хвилин. Обов'язково спробуйте, приготуйте, нам смачно, нехай буде смачно і вам.